Всім привіт! Знову з вами канал SpaceMath. Сьогодні я вам пропоную розібрати задачу, яка пов'язана із таким геометричним тілом, як призма. А саме ми познайомимося із похилим паралелепіпедом. Давайте з вами розв'яжемо задачу, яка може зустрітися вам на НМТ. Отже, для початку перевірте, чи ви підписані на канал, чи натиснули ви на дзвіночок, ну і також не забувайте писати у коментарях те, що вам було незрозуміло. Отже, давайте перейдемо відразу до задачі. Основою похилого паралелепіпеда є прямокутник зі сторонами 4 і 6. Бічне ребро дорівнює 2 і утворює із суміжними сторонами основи кути в 60 градусів. Знайти об'єм В паралелепіпеда. У відповідь записати корінь з 2 помножено на В. Отже, давайте для початку побудуємо похилий паралелепіпед, основою його є прямокутник. Отже, ось так виглядає наш паралелепіпед, і я його позначила ABCD, A1, B1, C1, D1. Отже, в основі у нього лежить прямокутник зі сторонами 4 та 6. Отже, нехай у нас АД дорівнює 6 і СД дорівнює 4. Бічне ребро дорівнює 2. Як ми знаємо, в похилого паралелепіпеда всі бічні ребра між собою рівні. І утворює дане ребро із суміжними сторонами основи кути в 60 градусів. Отже, ось нехай це наше ребро АА1, і саме воно утворює із суміжними сторонами основи. Отже, зі сторонами АБ та АД. Вони в нас суміжні, і тому кут А1АБ та кут А1АД вони будуть між собою рівні та будуть дорівнювати по 60 градусів. Нам потрібно знайти об'єм паралелепіпеда, ну і записати корінь з 2 помножити на В. Отже, давайте пригадаємо, як визначається об'єм паралелепіпеда. Щоб знайти об'єм, нам потрібно пам'ятати формулу V дорівнює, в якій нам потрібно знати площу основи даного паралелепіпеда помножено на його висоту. Отже, оскільки в нас в основі прямокутник, то знайти площу його не складно, тому що в нас навіть є всі його сторони. А ось висоту паралелепіпеда ми не знаємо, і нам потрібно буде її обов'язково знайти. Отже, давайте пригадаємо, що таке висота паралелепіпеда. Отже, висотою паралелепіпеда називається відрізок, який з'єднує дві точки основ даного паралелепіпеда та є перпендикулярним до обох цих основ. Найзручніше нам будувати висоту там, де в нас вже відомі якісь значення. Тобто ми знаємо, що в нас, наприклад, є ребро АА1, в нас є ребро АД. Ну і тому давайте ми опустимо висоту із вершини А1 на сторону основи АД. Отже, ось наша висота А1H, і нам потрібно знайти її так, щоб знати об'єм паралелепіпеда. Отже, давайте розглянемо нашу передню грань.
АА1D1D, і, як бачимо, ось ця висота є одночасно і висотою даного паралелограма. Отже, як бачите, у нас є трикутник. Оскільки А1H – це перпендикуляр, то трикутник АА1H прямокутний. І в цьому прямокутнику ми знаємо гіпотенузу АА1, що дорівнює 2, і знаємо кут АА1H, що дорівнює 60 градусам. Отже, за допомогою тригонометричних співвідношень ми можемо знайти довжину висоти А1H, тобто довжину катета. Отже, який катет нам потрібен? Це той, який лежить навпроти відомого кута. Ми пам'ятаємо, що в нас відношення протилежного катета до гіпотенузи – це синус кута. Отже, синус кута А1AH буде дорівнювати відношенню протилежного катету, тобто А1H, до гіпотенузи, тобто до АА1. Отже, підставляємо відомі значення. Синус 60 градусів дорівнює А1H шукане, так його і переписуємо, а сторона АА1 ми знаємо дорівнює 2. Отже, звідси А1H буде дорівнювати 2 синуса 60 градусів. Синус 60 градусів – це корінь з 3 поділити на 2. Ну і все, перемноживши, ми отримаємо, що ця сторона дорівнює кореню з 3. Отже, це і є наша висота, висота даного паралелепіпеду. І все, що нам залишилося, це підставити у формулу об'єму. Отже, об'єм паралелепіпеда буде дорівнювати площі основи. Площа основи – це площа прямокутника. Отже, прямокутник знаходиться за формулою 4 помножити на 6, так, тобто ми множимо ширину на довжину і множимо на висоту на корінь з 3. Отже, 4 на 6 – це 24 коренів з 3. Це об'єм. У відповідь нам потрібно записати корінь з 2 помножити на v, тобто корінь з 2 v буде дорівнювати корінь з 2 помножити на 24 корінь з 3. Це дорівнює 24 коренів з 6. Все, отже, ось такий об'єм. Одиниці нам не сказали, але тут будуть якісь кубічні одиниці. Все, отже, відповідь 24 коренів з 6 кубічних одиниць. Ось такий об'єм. Як бачите, дуже просто за допомогою прямокутного трикутника ми змогли знайти висоту. Ось і все, ось така цікава і досить проста задача, хоча вона належить рівню з короткою відповіддю. Тобто, якщо у вас на НМТ зустрінеться таке завдання, то ви зможете дуже просто його розв'язати. Все, отже, на цьому все. Гарно дякую за увагу. Якщо є запитання, то я, звичайно, що на них чекаю. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі у наступних відео.